Добро здоров'я, пані і панове, категорично з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у п'ятницю, знову п'ятниця, 14 листопада на календарях і за вікнами. Вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Дуже сподіваюся, що все нормально із учасниками нашої спільноти. Після сьогоднішньої навали на Київ просто страшна ніч. Ну, ви бачите, що я не в столиці, я трошки у від'їзді, але те, що от розповідають і родичі, і знайомі, просто сьогодні було страшне. Якщо говорити за терористичність як таку атак, ну, це, напевно, була найбільш терористичною атакою серед всіх, до яких там вдавався Путін. Ну, вони ж цілили абсолютно в ті об'єкти, які вже там 25 тисяч разів вже знищили. Але при тому така кількість будинків, які влучали, і ці дрони, і уламки, і там ці частини цих бойових ракет, просто страшно. На ту секунду, коли я записую це відео, ну, те, що сказав міський голова, ну, 3 людини в нас, на жаль, вбито, і це ще, напевно, не завершення, тому що завали розбираються, там десятки в нас поранені, ну, те, що ДСНС повідомило, понад 40 людей вони врятували, а з постраждалих, теж за даними Кличка, 26 людей, серед них дитина 10 років, і ушпиталили вагітну жінку, і 9 людей, ну, поміж тим теж в лікарнях наразі, іншим надавали вже допомогу на місці. Ну, просто атака була комбінованою. От влучання, пожежі зафіксовано в житлових будинках більшості районів міста, там Подільський, Дарницький, Солом'янський, Святошинський, Дніпровський, Шевченківський, Оболонський. Ну, можна, ну, в принципі, беріть карту Києва, і ви побачите, що сьогодні розліт був достатньо таким масованим, а ще й в Деснянському районі, окрім того, що там в інших місцевинах ділянки теплових мереж, то в Деснянському районі взагалі відімкнулося теплопостачання частини будівель, ну, з урахуванням того, що у нас і графіки, ну, велика кількість будинків, я за це, до речі, говорю вже не перший рік, не мають генераторного обладнання. Ну, тоді люди сидять і без світла, і без води. В принципі, на сьогоднішній день, ну, проблем технологічних немає. Я, наскільки розумію, що і міська влада, вона компенсує. Тобто, подивіться, бо нема довго світла, нема води. Ну, і люди починають жалітися. Тобто, встановлюйте генератори. Ну, що я можу сказати ще? А в нас пошкоджено на сьогоднішній день близько 30 багатоповерхівок. І от на ранок, теж от на той момент, коли я записую це відео, частково перекрито по Києву рух транспорту, бо прибирають ці уламки. Ну і затримка йде, автобуси, трамваї, тролейбуси. Ну, слава Богу ж, якби з електрикою вийшли вони на маршрути, але тим не менше, теж якась дивина сьогодні, циркон запустили по Сумах росіяни. Ну, циркон — це ж протикорабельне, там авіаносці вони там мають влучати, бо там розліт від цілі до пів кілометра, навіть більше, але тим не менш, останній циркон вони запускали 21 серпня, і теж, до речі, по Сумах. Ну, чи там їм щось намащено, чи що, але навіщо цирконом дійсно бити по Сумах? Ну, чи Суми мають вихід до моря?
Ну, напевно, такої відповіді і не буде. Ще Кіровоградщина, там, за даними обласної військової адміністрації, Новоукраїнка, там пошкоджено лінію електропередач, без світла наразі 16 населених пунктів, але от зранку, коли вже та балістична тривога закінчилася, то, звичайно, що енергетики вже почали відновлювати електропостачання. Ну, у відповідь, те, що ми з вами спілкуємося в телеграм-каналі, в коментарях і в YouTube-каналі, все питання, а коли ж там Москву? Та? Ну, сьогодні єдине, що можу сказати над Москвою, як вони там, ці російські пабліки пишуть, було рожево-фіолетове, червоне небо. Ну, я думаю, що це вже провісник фламінго, якось так, як на мене, бо сьогодні то літало, і вони, ну, як доповідає Конашенков і друзі, там назбивали купу дронів. Чим назбивались, того, що достеменно відомо, це Саратівський НПЗ і в Новоросійську, ну, принаймні місцеві там повідомляють про влучання по військовій частині і зі складом ракет. Які саме були ракети, чи це калібри, бо теж напередодні писали, зараз вийде в море там носій калібрів, бо чекали ще калібри, можливо, це і калібри, можливо, щось інше, але тим не менш був такий, як, знаєте, як ядерний гриб прямо. Те, що влучання відбулося. Ну і по столичному нашому регіону, і за останню добу це просто жах, і Фастівський район, там постраждала людина, і Вишгородський район, там троє травмованих, Бучанський район, жінка в Білій Церкві, чоловік з термічними опіками тіла ушпиталено до місцевої лікарні. Ось вам і терористичність сьогоднішньої навали насправді. Якщо ми говоримо за і удари, ну, звичайно, що це сьогодні Київ, напередодні кілька днів кошмарили Одещину, то от як військово-морські сили наші доповідають, вони ж там і базуються, що під прицілом не тільки енергетика, але й портова інфраструктура. Ми це з вами відзначали під час звітів за останні дні. І от речник військово-морських сил Збройних сил України пан Плетенчук каже, що ворог намагається завадити роботі саме зернового коридору. Він як кістка поперек горла в росіян, тому що це експортні спроможності, я зараз цитую, і можливість наповнювати бюджет, але попри всі ці спроби росіян, ми продовжуємо успішно виконувати наше завдання. І кількість суден, які вже скористалися коридором, це 6 тисяч. І це за 2 роки роботи. Ну, звичайно, портова інфраструктура, РНІ, там Ізмаїл, от туди от літає, те, що падає на румунську сторону. До речі, вже 2 доби пройшли, <laughs> вони пари з вуст. Ну, крім цієї всієї легенди, що хтось там крав МіГ-31К і намагалися відправити на Румунію, щоб ті збили. Ну, от вся ситуація якби з Румунією пов'язана. Тепер Інститут досліджень війни, друзі, на сьогоднішній ранок в своїх ключових висновках доповідає наступне. Ну, на жаль, але продовжується просування росіян і посилення наступальних операцій на напрямках Гуляйполя і Великомихайлівки, використовуючи наслідки повітряного блокування поля бою, поганої погоди, яка перешкоджає спостереженню і за допомогою українських безпілотників. Рух є, я його констатую з вами вже фактично тиждень. От на сьогоднішній день, бачите, вже і американці якби Рефлекснули на цю ситуацію. Росіяни так само продовжують просування на Покровському напрямі, тоді як українські війська продовжують контратаки. І там просто в черговий раз, ми ще сьогодні про це будемо говорити, Путін змістив дедлайн якраз по захопленню Покровського. Він прекрасно ж розуміє, що в нього нічого не виходить з того, ну принаймні на дану секунду. Міністр закордонних справ, цей Лавров, знову ж таки, напевно, перед пенсією намагається зробити так, щоб він вже наговорив за всіх і все. Але повторив, що Кремль, як і раніше, не бажає йти на компроміс щодо своїх давніх максималістських воєнних цілей, які рівнозначні повній капітуляції України. Але про це треба теж відзначити, говорить лише Лавров. Більше ніхто не говорить, ну, можливо, до якогось моменту його дотягнуть, а потім скажуть, от бачите, Лавров вже такий поганий, давайте ми його поміняємо. Хоча, чесно кажучи, я не дуже вірю, щоб там Путін в даній ситуації наважився міняти Лаврова, ну, на кого, щоби що, щоби поміняти доктрину свою. От коли буде міняти доктрина, тоді, напевно, буде мінятися Лавров. Так що для нас певним чином може бути маркером. Як тільки буде відставка Лаврова, можна буде констатувати, що щось перемкнулося в голові у Путіна. Тому що, по суті, коли ми говоримо «лавровий кінь Путіна», ми ж з вами передбачаємо, що лавровий кінь висловлюється доктринами, директивами самого Путіна. Як Путіна щось поміняється, ну тоді поміняють Лаврова. Якось так. Я можу помилятися, але видається саме таким чином. Українські війська продовжили свою кампанію далекобійних ударів по російській енергетичній інфраструктурі, якраз здійснивши вдруге відоме застосування крилатих ракет «Фламінго». Ну от не дарма я кажу, що сьогодні якось так особливо підкреслили росіяни в своїх пабліках про колір неба. Ну, вони прямо не писали «Фламінго», але точно як в тій пісні цих старих часів 90-х про рожевого фламінго. Російські війська продовжують скоювати воєнні злочини проти українських цивільних осіб. Не забуваємо, що в Куп'янську ще лишаються цивільні і в Покровську лишаються цивільні. А європейські союзники України продовжують надавати Україні грошову допомогу, зокрема для підтримки військових потреб. Це факт. Більше того, наскільки я на сьогоднішній день обережно можна говорити, що Норвегія якби погодила ситуацію з тим, що вони підставляють плече Україні в тому репараційному кредиті. Давайте дочекаємося, бо це дуже хороша новина, ну, на рівні сенсації, але давайте дочекаємося, коли буде остаточне рішення. Тоді вже, ну, якби не те, щоб святкувати, але говорити про те, що тягнемо далі, ну, точно можливо. До речі, стосовно боєприпасів, і з того, що відомо, на післязавтра, на неділю, в Греції анонсують, ще раз обережно кажу, візит президента Зеленського. Тобто заплановані зустрічі з президентом Константіносом Тасуласом і прем'єр-міністром Міцотакісом. До речі, останній, як ви пам'ятаєте, потрапив разом з президентом Зеленським під обстріл балістикою в Одеському порту свого часу. І от я думаю, що в цьому ж розумінні програма, це грецька преса каже, програма постійно коригується з міркувань безпеки. Ну, з того, що можна сказати, якраз до Афіни поїхали по Петріот і, можливо, по винищувачі «Міраж». З урахуванням зенітних ракет, можливо, і самого устаткування, але ракет тут, ну, треба десь брати їх. І, власне, якраз в Греції на озброєнні є ці літаки «Міраж».
Можливо, якось там погодили з французами якусь оборудку, але побачимо. Знову ж таки, в неділю все буде зрозуміло. Тепер ще один момент, ну, з цими гучними скандалами, корупційними скандалами: Нафтогаз, Укроборонпром, Укрзалізниця. А от ці державні корпорації з великою кількістю наглядових рад, ми тільки про наглядові ради з вами говорили напередодні всіх відставок, що вони страхують свої ж помилки. Уявіть собі, знову ж таки, це ж гроші платників податків, хоча вони надходять на рахунки цих організацій, але де ж вони беруться? З тарифів, з того, що ми оплачуємо там пальне, енергію, там перевезення тощо. Уряд розпочинає масову масштабну перевірку держкомпаній. Це інформація від прем'єра Свириденко. Мета – контроль прозорості закупівель, фінансової звітності, ефективності використання бюджетних коштів. Ну, я зараз не буду там великі лекції стосовно потрібні, не потрібні ці наглядові ради, кому там дають роботу, де їх беруть, там іноземні спостерігачі тощо, але те, що вони там між собойчик роблять, я в цьому абсолютно не сумніваюся. Ну і от приклад якраз однієї відомої інституції «Енергоатом» показало наочно, як воно все насправді працює. Так, і заява канцлера Мерца, це так би такі головні такі штришки сьогоднішнього ранку, на тлі того, що теж вже є інформація, що з наступного року вже Бургергельд там 500 з чимось євро платити не будуть українцям, це вже рішення прийнято. То от українські хлопці, як сказав канцлер Мерц, повинні залишатися в своїй країні, а не приїжджати до Німеччини. Він виступає за те, щоб молоді люди з України служили своїй країні. І, до речі, от німецька преса каже, він звернувся до президента Зеленського, я цитую, забезпечити це. Чи буде поворот в плані виїзду, приїзду людей там до 24 років, побачимо. Але він звернувся до президента Зеленського, аби це забезпечити. Не забувайте, що Німеччина зголосилася на наступний рік 11 мільярдів євро. Тобто, хто платить, можливо, щось і замовить з цих моментів, які, як він собі метикує, має бути. Так, ще один такий момент, це вже президент Зеленський якраз, напевно, в дискусії з самим Мерцом казав, що Путін атаками дронів залякав деяких лідерів Європи, особливо в контексті відправляти системи ППО до України. Мовляв, ну, вони там собі починають уявляти, що дрон прилетів, то буде Петріот розгортати. Типу Петріот дуже коректний в збитті цих дронів. Ну, президент Зеленський заявив, що російський Путін розпочав цілеспрямовану кампанію залякування Європи своїм нещодавним вторгненням безпілотників і винищувачів в повітряний простір НАТО і додав, що це змусило лідерів менш охочих відправляти системи ППО до України. Я думаю, що він їх не лякав, це було його мета, і він її досяг, і це психологічне залякування безсумнівно. За цими словами, очевидно, стоїть те, що ми вичерпали ресурс тих патріотів, які би могли взяти в Європі.
Ну і з іншого боку, Путін і Міноборони досягли якби поставленої мети зупинити цей потік. Тепер залишається лише програма SAFE. Ну, з того, що я бачу, от на дану секунду, завтра може все помінятися, але на дану секунду лише програма НАТО SAFE і, можливо, вкладання грошей в тому, щоб там стояти в черзі і закуповувати якраз ці системи. До речі, щодо грошей, теж важливо на сьогоднішній день 6 мільярдів євро. Євросоюз оголосив про видачу Україні нового траншу. Це кредит, правда, мінімальний, тим не менш, ERA, Ukraine Facility. І Урсула фон дер Ляєн з цього приводу сказала: я вітаю зобов'язання Європейської Ради забезпечити фінансові потреби України на наступні 2 роки. Тобто цей процес теж буде відбуватися. Ну, в нас, принаймні, немає такої від нафти залежності, бо в нас нафти своєї немає, що продавати. Але, в принципі, поки що цей струмочок, я так буду говорити, ну, не річка повноводна, але хороший такий струмок з Європи йде. По лінії Генштабу Збройних сил України, друзі, на сьогоднішній ранок ми говоримо про 157 бойових зіткнень. Без урахування цієї ночі 30 авіаційних ударів, 73 керованих авіабомби. І залучив ворог для ураження 2687 дронів камікадзе і дуже масовані артилерійські обстріли, 3624 одиниці. Це досить багато. Deep State додає про окупацію ворогом степової Новосілки, а також просування поблизу Солодкого і Новоуспенівського. При тому, що Інститут дослідження війни каже, що і українці просунулися поблизу Великомихайлівки, а росіяни в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка, поблизу Покровська і, знову ж таки, Гуляйполе. А цей Конашенков і друзі в дронах, просто я казав, що досить багато, ну, принаймні з того, що вони заявляють, було 216 українських безпілотників. Це ті, які вони збили. Ну, тобто можна ще додати ті, які вони не збили, які долетіли до Новоросійського порту, теж будемо чекати на підтвердження, і до Саратівського НПЗ, багатостраждального Саратівського НПЗ. По заявах нашого головкома, бо ми ще з вами збираємо якраз дані від наших безпосередньо військових і експертів, які знайомі з ситуацією на лінії бойового зіткнення. Ну, з того, що офіційно Сирський доповідає про Очеретинський напрямок, там біля 200 квадратних кілометрів звільнено. Тривають наші активні дії на Очеретинському напрямку, що змушує противника розпорошувати сили і не дозволяє сконцентрувати основні зусилля в районі Покровська. Загалом за час операції, він же каже, під 200 квадратів звільнено, і ще 257 зачищено від ДРГ. Українські війська продовжують блокувати і знищувати російські підрозділи, завдаючи удари по цілях на території Російської Федерації. І, знову ж таки, ви ж бачите таблички верифікованих втрат росіян, які Генштаб Збройних сил України забезпечує, вони вранці в телеграм-каналі Василь Климчук, що дійсно Там збитки достатньо відчутні. Нараду, звичайно, що проводив президент Зеленський з головкомом Сирським, якраз після відвідин. Ви ж бачили, як зараз активно президент їздить країною, і Херсон, потім Запоріжжя. І Запоріжжя якраз у нас найскладніший напрямок разом із Покровськом, де росіяни нарощують інтенсивність і масштаби штурмів. І от президент зазначив, що погодні умови зараз сприяють атакам ворога. Це, до речі, співпадає з тими даними, бачите, які дають Інститут дослідження війни. Однак українські підрозділи продовжують знищувати сили противника. Дякую кожному нашому підрозділу, які задіяні для захисту українських позицій, сказав президент Зеленський. До речі, якраз Новопавлівський напрямок в тому краї, і цього року там росіяни мали найбільший успіх. Це узагальнена експертна думка. Там ворога сталося просування, там, де стик трьох областей. Ну, ми фактично теж достатньо багато про це говоримо з вами. Стик Донецької, Запорізької, Дніпропетровської. Тобто ми бачимо ситуацію зараз, де ворог рушив, де має тактичні успіхи, користуючись знову ж таки погодними умовами. На жаль, вони грають не на нашу користь. Водночас, до речі, треба сказати, що на Куп'янському напрямі ситуація дещо покращилася. І от, за словами президента Зеленського, там є результати на користь українських військових. І така тенденція там тримається вже кілька тижнів. Ну, окремо вони говорили про далекобійні засоби ураження, я маю на увазі президента і головком Сирський, що українські далекобійні санкції мають діяти щодоби, і це досягається. Ми ж це бачимо, якщо дійсно там 216 з того, що вони офіційно повідомили, ну, значить, результати, хода, вона присутня. При тому, що в Куп'янську знаходиться менше сотні росіян. Це заява теж офіційна від пана Трегубова, який є, ну, керівником управління комунікацій угрупування Об'єднаних сил. 100 військових, і тривають бої безпосередньо в місті, на північних околицях є росіяни. Також фіксуються постійні спроби входження нових груп, тобто якісь резерви Путін туди теж підтягнув, але це не те, що на сьогоднішній день навіть на Запорізькому напрямі. Тут є ж підтвердження тих слів, які я сказав, що зміна дедлайнів в Путіна, ну, поки що говорять про те, що в нього на місяць, ну, пам'ятаєте, він говорив за 14-15 якраз листопада, от сьогодні мали вони зайти повністю, як вони кажуть, звільнити, ну, по суті, захопити Покровськ, то є повідомлення про те, що цей дедлайн на місяць посунутий, тобто якраз зазначає, що це свідчить про те, що силам оборони України вдалося стримати ворога. Давайте теж будемо відверто говорити, не посипаючи голову попелом, а реально дивитися на речі. Росіяни зараз мусять виправдовуватися, чому й досі не окупували Покровськ і Мирноград. І є розуміння того, що Путін на цілий місяць переніс накази росіянам щодо термінів окупації цих населених пунктів. І це свідчення того, що Збройні сили України зуміли і виконують надалі оборонні завдання щодо цих населених пунктів і суміжних сіл.
От таку характеристику дають наші військові. Але при тому, що дивиться він же ж на всю Україну, і це ж не секрет, він має плани стосовно всієї України, ну бажання принаймні. І вони не відмовляються від планів створити буферну зону на Харківщині. От для чого, ну це теж речник угрупування військ Курськ, наш Олександр Невідомий є. Людина, яка каже, північно-слобожанський напрямок залишається доволі активним, попри відносне зменшення штурмових дій з боку противника. Хоча від створення якраз заявленої ним буферної зони ворог не відмовляється. Тобто просунуться, ну для них, ну добре, будемо совати, поки нам будуть давати. Як ні, то там, значить, поставимо сіряк, запустимо дрони і будемо вважати, що ми створили цю буферну зону. Якось так. На Великобурлуцькому напрямі росіяни змогли трохи відтіснити наші війська від кордону, державного кордону, і зайшли на територію України недалеко, але зайшли. Це теж повідомлення начальника управління комунікації угрупування об'єднаних сил Віктора Трегубова. На цьому Великобурлуцькому напрямі росіяни стиснули давно вже, там помалу, потрохи, от тихою сапою, але протиснули. Зараз вони просто змогли трішечки відтіснити, я цитую за офіційними повідомленнями, трішечки відтіснити українські сили від кордону, зайти з боку кордону, там такий неглибокий вхід, але достатньо довгий, вздовж лінії державного кордону. Це якраз в контексті створення, як вони кажуть, буферної зони. Ну і є аналітика стосовно цих планів Путіна і на зимову кампанію, і на весняну. Ви ж бачили інформацію, ну бачили, чули, я вам доповідав про цю приховану мобілізацію. Це ще нічого не означає в плані якби реальності, але в плані бажань, ну, означає багато. Принаймні метикують і от наші колеги з видання Foreign Affairs. Вони навіть розклали етапність продовження битви за Україну. При тому, що росіяни, на думку от експертів, планують захопити Україну в три етапи, тобто прагне утримати анексовані області. Ну і до того, як ми чули багато на цих шоу, кажуть, захопити Харків, Миколаїв і Одесу, таким чином відрізавши Україну від Чорного моря. Ну, поки що це як фантастика виглядає, але, ну, плани такі є. Звичайно, що плани такі є з 22-го року. Ну, так само, як паралельно стояв Київ за 3 дні, от були плани стосовно Харкова, Миколаєва і Одеси. Так, другий етап – це економічний і політичний тиск, якби якщо варіант там зупинка бойових дій, але тиск такий, щоб весь час пам'ятали про загрозу нового вторгнення. Ну і третій етап, якщо все буде космос для Путіна, якщо він доживе, то завести Україну в орбіту Росії, так як це на сьогоднішній день виглядає із Білорусі. Тобто, от це ж видання також пише, що ця зима може стати вирішальною. Ну, ми про це говорили, зараз тільки лінивий не пише. Звичайно, про вирішальність цієї зими, бо Росія виробляє рекордну кількість ракет, а енергосистема України не справляється. Київ залишається без світла. Ну, я думаю, що це трошки перебільшено, але зараз даю, як от по статті. А енергосистема України якраз працює з перебоями. Якщо Росія прискорить успіхи, Вона може прагнути до примусу України до підпорядкування вже наступного року. Ну, але не разом з тим ситуація на сьогоднішній день, от я просто поруч ставлю інформацію з військово-політичних пабліків Російської Федерації, просто щоб порівняли. От там є інформаційний тиск, звичайно, і на населення, і на президента Зеленського по лінії наших партнерів. А що всередині в Путіна? А він стурбований, друзі, він стурбований темпами просування, як вони називають, в ДНР. Розумієте? Як ці джерела в Кремлі, які мають ці військово-політичні пабліки, доповідають, президент хотів би, ну, Владимир Владимирович мається на увазі, щоб звільнення Донбасу відбувалося швидше. Наша армія, безумовно, найкраща в світі, але при цьому вона якось дуже повільно просувається. От як це все стикується? Найкраща армія світу і ледь-ледь просувається, розумієте? Ще наприкінці жовтня Владимир Владимирович заявляв про блокування ворога в Покровську, ну, в Красноармійську вони так називають. І, чесно кажучи, після доповіді військових готувався заявити про взяття міста. І з того часу майже вже 2 тижні пройшло, нічого кардинально не помінялося. Боже, навряд чи військові обманули президента в своїх переможних доповідей. Ні, ніхто не мав на увазі, просто голову цей Герасимов поклав на тацю, вона там і лежить. Але пояснити таке повільний розвиток подій вони також не можуть. А Владимир Владимирович дещо стурбований ситуацією. От так от. І сказали, що там, що ДНР це ж не тільки Красноармійськ, розумієте? Путін хотів би, щоб військові пришвидшилися, всі необхідні сигнали ними, військовими, отримані, але ну, якби нічого не відбувається, треба, можливо, якісь додаткові сигнали. Джерело близьке до Герасимова зазначає з цього приводу, що звільнення, як вони називають, ДНР, йде планомірно і правильно. Ворог у Покровську і на інших ділянках фронту чинить запеклий опір, розумієте? І ми просуваємося вперед, хоча, якщо чесно, несемо дуже великі втрати. Значить, вони дуже ображаються, коли, значить, підпихують військових. Сподіваємося, це ж це пабліки кажуть, після отримання свіжих доповідей Владимир Владимирович заборонить представникам Кремля підганяти військових. Це стосується звільнення всієї, як вони кажуть, ДНР, і то це навряд чи можливо раніше наступного року. І цю інформацію вони ж давали вже не один раз. Це стосовно дедлайнів ще на місяць, вони будуть ще на місяць відсовувати. А пришвидшити події може лише серйозна мобілізація або хоча б відправка на фронт значної кількості підготовлених резервістів, але ніхто не знає, чи буде це насправді. Отак, друзі, виглядає перший наш брифінг за сьогоднішній день. Я зі всіх сторін намагався вам розкласти ситуацію. Ну і, звичайно, співчуття всім, хто сьогодні постраждав в столиці. Друзі, дякую, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук. Так звуть мене, це мій авторський канал. Дякую, що приєднуєтесь. Не забувайте, якщо заходить вам формат Реагувати категоричними українськими вподобайками, лайкосами. Нехай обертаються швидше алгоритми YouTube, так само, як і відправляйте соціальними мережами своїм друзям, знайомим, колегам по роботі гіперпосилання, лінки на це відео. Нехай більше буде притомної аудиторії разом з нами. За коментарі взагалі мовчу. Я сподіваюся, що це must have якраз після того, щоб поділитися своїми думками стосовно того, про що я вам доповідаю. Дякую, патреони, спасибі, спонсори каналу. Друзі, дякую щиро всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Спасибі величезне. В описі до цього відео, якщо маєте бажання і можливості, звичайно, все є. Так що долучайтеся, радий завжди спілкуванню. На загал не забуваємо про наших героїв, про наших хлопців і дівчат, наші Збройні Сили України, Сили оборони. Разом всі, кожен в своєму форматі 24 на 7, як мінімум, можемо, знаємо, пхаємо до перемоги. Вона буде обов'язково, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!